Всім привіт! Мандри з Бойком вчергове вирушають в пригодницький тур. Сьогодні буде сплав на байдарці, чотирьохмісна байдарка, яку ми взяли в турклубу Манівці. Це в селі Березино. Зараз ми прямуємо в село Колодруби, звідки почнемо нашу мандрівку. Дистанція Колодруби Березино це приблизно 40 км і приблизно 5-6 годин сплавляння. Гарного перегляду! Що, пацани, без мене хочете?
Іди сюди, підтримай її.
Та я знімаю відео. <laughs> Та треба було перше тобі, Женька, сісти.
Да, то нема різниці.
Але тут води вже набралося.
Женька, гребеш?
Чуєш? Так, але я так поняв, що то Києвець після того, як то?
Після чого?
Народна самооборона просто.
Пост? Ого. <laughs> Що це таке?
Та шопа? Палатка вон стоїть, бачиш? А ні, вон садок висить.
Так, якийсь патруль.
Садок вон висить, бачиш?
Ага, да, то там риба є.
Нікого нема.
Берлога.
Я так поняв, знаєш, вони сюди приїжджають.
Красотень. Так. Дорожній патруль від місного єгеря, якого хтось краде вудки. Втікли. Ой, красота. Оце красотень. Красотень.
Тепло вже досить.
Так, перший міст.
Але там мало рибаків, ну від холодно. Дуже мало, може двоє. На блісну одну кидають.
О, це якийсь новий підвісний міст. О, тут взагалі це є. Дивись. Світло навіть провели. Так, підійшли до Устя, село Устя. Прикольно зробили. А бачиш, тут де ці ходити можна. Тут знайшли місце для причалення. О, то тут хати вже є. Ого, лодка. <laughs> Нічого собі, а що тут? Якийсь помост прям. Бачите?
Може щось буде тут, може яка дискотека.
<laughs> Ого, дивись!
Женя, може не розганяйся.
То там якась ця хата.
Тут нахуй десь сюди. А то ж казали того Медведчука. Ну, тут водно.
А чого він? Ага. Так, ага. Ми тут перше місце, де можна
Чекай, так треба їхати паралельно, Серега.
Перешвартуватися.
Давай до
То вони не
Нічого собі.
тих камнів.
на камні. Знаєш чи ні?
Коротше, о, корови. Корови.
Тримай. Тримаєш? Тримаю.
Село Устя.
Так, міст, напевно, нам треба попри берег проходити.
То посередині.
Зліва та посередині бетони.
Та. Ну там, щоб не на ті.
Що там ззаді робиться? Женька гребе. Пройшли. Йдемо до Розвадова.
Потім бабка прогляне.
Так, і що там? Качурі. А? Тож треба так близько, не бояться. Лодка дала теч після
Ні, зніми сидушку мені.
Так я би, може, би в себе ще би її би трошки помив.
мілини. Коротше, ми тут трохи намочились.
Та візьми ти її, бо бач засвіну було.
Так, це железнодорожний міст в Розвадові.
Чекай, давай перевернемо сюди.
Пройшли,
Та зараз.
але це добре, що знайшли місце. Так, не знаю, Розвадів минуле, на Дітичі ще ні. Хоча може. Ні-ні, ми ще на Дітичі не. Не цей. Прикольна така полянка. Женьок. Як там пливеться?
Тримай.
Перестрашився трохи.
Беремо в ліву сторону, попри ті корчі. Там прикольніша дорога буде. А тут просто корчі.
Так. Джунглі. Офігеть. Бля, який павук. <laughs>
Ліво руля.
Нам трохи лівіше треба брати тут справа мілина.
А воно всюди однаково тут дорога.
Та?
Пливен Амазонкою Львівщини.
Непроходимі джунглі.
Лівіше, лівіше.
Ого. Так, виходимо на основну течію, пропилили цей острів. Красотень.
Напевно.
Так. Доходимо до Київця. То майже наша, у нас там обід чекає. Шашлик. Правда?
Ну, вже пахне нам.
Вже все болить, попа болить.
Але щасливі, змучені, але щасливі.
Дали трохи м'язам почути, що то таке. О, з тризубом, не просто так. Декілька контролей пройшли. Так що гребіть.
То якісь дітвора, бля. Що вже купаються, ніхуя собі.
Хлопці тут вже зустрічають нас з патиками. <laughs> Воу! Так, я вам скажу, плисти простіше, ніж вилізти з тої лодки. Коротше, тут болото, глибина дуже сильна. Ну тут є ще таке. <laughs> О, там чоловік. <laughs> То та яке по груди в багані. От.
Ні, ну вони не перевертались?
Ні, все нормально.
Нормально?
Так, що хлопці роблять?
Відкриття. Відкриття сезону.
Відкриття сезону.
Відкриття сезону.
Класна погода.
М'ясо чекає.
А ми там такі учасники заїхали реально, таке враження, що динозаври зробили.
Байдарка чекає. Дністер теж чекає.
Дико, типу, виходить, от ріка,
Прикольно. Сьогодні від Колодруби до Київця ще трошки залишилось пару кілометрів.
лівіше, тут ширше,
Отам.
ще таке.
І здаємо байдарку. Да.
Так вона ще так, а от там вона на повороті вона ще ширше робить.
Вот так. Слава Україні!
Тут глибина видно. Тут глибина, а там.
Москалі на палю.
Вона чи вона.
Так, закінчили нашу подорож. Спортклуб Манівці.
Чекай, там жилети мішає.
Дякуємо за спорядження.
Чекай, чекай, Сергій, не спіши.
Чотирьохмісна байдарка.
Я взяв вже за корму.
Так, я тільки що дав інструктаж Сергія татові. Як ви? Перші враження?
Супер.
Сплавляйтесь нашими річками і посилайте руський корабль, самі знаєте куди.
Враження капітальне.